Всім доброго дня! До мене завітав Skoda Superb два нуль T D I на D S G, повний привід, два літра турбодизель на чистку всієї системи екології. Завітав з міста Львова. Комп'ютерні показники я вже зняв, подивимося, а зараз подивимося просто на стан забрудненості. Ось, к приміру, індикатор. Буду робити йому невеликий тюнінг, щоб він не був такий забруднений і проїхав двісті плюс тисяч. Там що всередині робиться, це все буде чисто, але на процентів дев'яносто. Тому що вимити на такому пробігу вже двісті плюс, це діло часу і в закуточках залишиться. Але це вже не вплине на роботу двигуна. Трубка. Зараз буду під'єднувати апарат. А дивіться поки комп'ютерні показники. Так, пробіг двісті тридцять п'ять. І дивимось. Так. Прогрітий автомобіль, форсунки в нормі, тиск теж, комп'ютерна, не комп'ютерна, навіть в мінусі. І бачимо шістсот шість кілометрів від останньої регенерації. Масляної золи сімдесят чотири грами. Границя сімдесят. Але автомобіль проїхав шістсот шість кілометрів і екологія тут працює. Чистка буде профілактичною. Фіксую просто дані, даю газ в пол дві з половиною тисячі обертів. двадцять тиск. Навіть двигун по-інакшому працює. Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, чистка завершена. <clears throat> Поглянемо. Бачу, якась плямка є, але це не страшно. Вже видно дросель.
Так, індикатор забрудненості чистий. Роблю такі прорізі, подивіться інші відео схожих автомобілів, де я розповідаю, для чого цей індикатор забрудненості. Так, чисто збираю це все до кучі, і свічки накалювання вже були змащені повністю аж до кінця, і тому їх змащувати додатково не буду, тому що вони вже в керамічній пасті. Так, і туди її. Все закручую і роблю старт. Так, автомобіль зараз холодний. Температура антифризу, моторної оливи. Всаджую фільтр і роблю холодний старт. З полтичка завівся. Зараз прогріється автомобіль. А поки під'єднаю цей манометр. Бачимо там один-два гектопаскалі. Але зараз просушиться, прогріється автомобіль від зайвої вологи, і тоді буду газувати, дивитись по манометру. Хвилин десять-п'ятнадцять автомобіль повинен попрацювати, привикнути до нової роботи двигуна. Так, прогрітий автомобіль можна газувати нуль, даю дві з половиною обертів. десять мілібар, рівноцільно десять гектопаскалів. Під'єдную датчик, дивимося по комп'ютеру. Так, на холостих два, три, даю газ в пол дві з половиною.
Ну, треба запитати у власника авто. Можливо, сажовий фільтр чистився, тому що тиск не сильно таки змінився, але все одно. Так, є таке. Пройду всі необхідні адаптації. Так, е, змінив масляну золу на нуль. Е, зараз вмикнеться регенерація, щоб прорахувати нові дані. І все, можна їздити. Після всіх адаптацій, прогріву автомобіля, даю газ пол дві з половиною. Як було, так і залишилось вісімнадцять. Мабуть, сажевий окремо чистився. І все. І висновок по автомобілю. І так, висновок по автомобілю. Все працює, адаптації пройшов. Без зауважень. Автомобіль провірено як комп'ютерно, так і фізично я перевіряю. Є, є деякі моменти по шайбочкам під форсунками, по поршневій, все окремо провіряю. Автомобіль повністю справний, готовий до експлуатації. Цікаво, все ж таки мені, чи чистився сажовий фільтр окремо, тому що питання до тиску і все. А так повністю справний автомобіль. Клапан ЄГР змащено, в допусках подивився, нема в нього ніякого відхилення, калібрувати не потрібно. І все. Всім в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.